Грошові зміни з січня 2023 року. Мене звати Olga Liebentritt. В цьому відео я хочу розповісти про найважливіше, а саме грошові виплати, зарплату, дитячі гроші, виплати тих, хто знаходиться на джоб-центрі, міні-джоб, для тих, хто навчається на Ausbildung, все, що чекати 2023 року. Значить, дитячі гроші з 1 січня 2023 року на першу, другу, третю, четверту дитину будуть платити по 250 євро. Це важливо для тих, хто працює, тому що це будуть додаткові гроші. Для тих, хто не працює і є на джоб-центрі, тобто там також збільшується надходження з Familienkasse, а іншу частину буде вам доплачувати джоб-центр. Отож, так як я працюю, мені просто буде на рахунок приходити замість 219 євро 250 євро. Міні-джоб. Міні-джоб з 1 січня 2023 року буде 520 євро. Виплати на джоб-центрі або Hartz IV, що стосується однієї людини, 502 євро замість 449 євро. На дитину з 14 до 17 років 420 євро, з 6 до 13 348, з до 6 років 318 євро на одну дитину. Мінімальна заробітна плата з 1 січня 2023 року так само залишається 12 бруто на годину. А вже з 30 червня 2023 року буде 13 євро. Для тих, хто навчається, робить Ausbildung, мінімальні виплати за перший рік 620 євро, другий рік 372, третій 837 і четвертий 848 євро. Це для тих, хто навчається, тобто робить Ausbildung, такі виплати. І останнє, про що я хочу сказати, це квиток за 49 євро, який вже є офіційно, що буде в Німеччині. Він більше стосується тих, хто хоче працювати, той, хто працює, і більше таким чином Німеччина заохочує пересідати з власного транспорту на міський транспорт. Він буде діяти по всій Німеччині, на всі транспортні засоби, але це така абонентська плата. Ви підключаєте договір і кожного місяця ви маєте сплачувати по 49 євро. Просто так на місячний квиток за 49 євро не можна буде купити. Тобто це для тих, хто працює і постійно кудись доїжджає. Надіюсь, що ця інформація була корисна. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар, тому що для мене це дуже важливо і від вас якийсь отримати фідбек, поділитись цим відео з іншими учасниками в інших групах і написати, будь ласка, коментар. Почуємось в наступних відео.